Одеса, ви будете шоковані. Двокімнатна квартира біля моря та центру міста. Квартира в гарному стані, розташована в одному з найпривабливіших районів міста. Простора кухня, яка повністю укомплектована і все залишається новим власникам. Сучасний суміжний санвузол. Загальна площа квартири становить 30 метрів квадратних, що робить її ідеальним вибором для комфортного проживання. А щодо планування та особливостей, все дуже просто. Дві роздільні кімнати площею 11 та 6 метрів квадратних, гардеробна кімната площею 4 метри квадратних. Квартира з ремонтом, готова до заселення без додаткових вкладень. Поруч два дитячі садочки, а це є великим плюсом для сімей з дітьми. У дворі розташована школа, і це забезпечує зручність та безпеку для ваших дітей. Ну і що може бути краще для Одеси, коли всього 10 хвилин до моря та центру міста, і це дозволить вам насолоджуватися як пляжним відпочинком, так і всіма перевагами міської інфраструктури. До зустрічі в Слоні!